Народний депутат Тищенко втрапив у новий скандал. Політик зі своєю охороною вступили в перепалку з добровольцем спецпідрозділу «KRAKEN». Невідомі люди у формі підійшли до військового, коли той гуляв центром Дніпра із немовлям у візочку. Зчинилася бійка просто посеред вулиці. Вдамося у подробиці цієї карколомної історії у цьому випуску. Одразу підпишіться на канал «Сейчас» і переходимо до деталей.
М, Приехал в гости Тищенко к нам. Говорит, сними.
двадцятого червня телеграм-канали облетіло обурливе відео з міста Дніпро. На кадрах група людей у камуфльованому одязі оточила чоловіка у цивільному одязі і взяла його в кайданки. Тим часом один із персонажів у балаклаві почав обшукувати сумку затриманого та фотографувати його документи. Процедура супроводжувалася штовханиною, а згодом міцні хлопці у мілітарній формі перейшли до сильніших грубощів, повалили мужчину на асфальт та притиснули до підлоги. Нападників не зупинив навіть візочок із маленькою дитиною, який стояв поряд. Маля на руках тримала жінка, яка опинилася у розпалі взбучки. Як виявилося, чоловік у білій футболці з відео – це колишній військовослужбовець, доброволець Дмитро Син Павлов. тридцятитрирічний дніпрянин із початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Зе Ес У, був залучений до спецпідрозділу «KRAKEN» Головного управління розвідки. Пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. Місцеві пабліки також з'ясували, хто ті самі невідомі люди. За даними ЗМІ, це охорона нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка, який з візитом перебував у Дніпрі. Сам політик заявив, що місто стало центром шахрайства, тому він там, власне, і з'явився.
Сьогодні ми спільно викрили одразу п'ять адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад сто адрес по всій Україні. Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів.
То чому ж його бодігарди скрутили захисника, який повернувся з фронту? Тищенко стверджує, нібито Павлов пов'язаний із згаданою шахрайською ботофермою та намагався зірвати слідчі дії. На своїй фейсбук-сторінці вже двадцять першого червня парламентар пише, цитую, «Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупованні «Дев'ятка» у Дніпрі. За інформацією, йому було поставлено завдання зірвати слідчі дії». Кінець цитати. Парламентар наполягає, нібито це сам Павлов почав штовханину та першим напав на правоохоронця. Мовляв, копу завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості і розбито бодікамеру.
Тим часом Нацполіція також опублікувала повідомлення на своєму сайті. Про напад на слідчого там нічого не повідомляли, але зазначили, відкрили два кримінальні провадження за статтею про умисне легке тілесне ушкодження та статтею про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Наразі тривають слідчі дії для ідентифікації всіх причетних. Разом з тим глава ем ве ес Ігор Клименко запевнив, що всі винні у нападі на військового будуть покарані. Клименко також уточнив, що наразі доброволець син перебуває у нормальному стані. Тим часом самому Тищенку всі питання поставили його колеги на робочому місці. У понеділок законотворець, як штик, вже сидів під куполом Ради. Каже, висмикнуто із подій відео, як завжди політичній грі. Про це у своєму телеграм пише нардеп Олексій Гончаренко, який безпосередньо спілкувався із Тищенком. А ще нардеп переконаний, цитую, власне, Тищенка. Завдяки ботофермі планувався і планується держпереворот в Україні. І, мовляв, все зло починається з Дніпра. Шановні, а як цю ситуацію бачите ви? Пропоную дати свою оцінку в коментарях і розсудити, хто ж тут винен насправді. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас. Нам це дійсно важливо. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. І знову російський Краснодарський край атакували дрони. Гучне громихання цієї ночі налякало жителів одразу кількох районів. Тим часом у Росії заявили, що збили понад сотню безпілотників. Чи правда це і невже обійшлося без наслідків? Спойлер, звісно, що ні. Тому всі подробиці далі у випуску. Не забувайте підписатися на канал Сейчас і поїхали. Отже, у ніч на п'ятницю, двадцять перше червня, росіяни знову не виспалися міцно. Довелося підхопитися з ліжок від потужних вибухів жителям Кубані. Місцеві телеграм-канали сповіщали про наліт дронів по Краснодарському краю та інших населених пунктах. Ось що фіксували очевидці у темному небі.
Яна, не выходи! Подожди, слушай звук. Прям над крышей прилетел, буду.
Зокрема, пабліки після першої години ночі повідомляли про зарево та бабах у місті Ейськ, де розташований ворожий військовий аеродром. Йдеться про наліт безпілотних літальних апаратів. А вже після хлопка, як кажуть наші сусіди, там почалася пожежа. А ще у Ейську базується сімсот двадцять шостий навчальний центр Пе Пе О Російської Федерації. Імовірно, саме його вночі і атакували дрони. Осінт-аналітик Авскан ен зе повідомляє, що супутники НАСА зафіксували там щонайменше три пожежі. Крім того, бахкало у сусідній області, камери свідків вловили момент прильоту по Волгограду.
Вибухи також чули у Сіверському районі краю та в Енемі в Адигеї. Вашій увазі момент атаки дрона у селищі Яблоновський в Адигеї.
Пацаны, летит где-то.
Сильні експлозії ловили і у самому Краснодарі. На південному вокзалі збито дрон, пошкоджено автобус, повідомляють місцеві пабліки. Уламки цього от подарунку з неба ви бачите на відео. А ось як спрацював по Краснодару інший дрон. Очевидно, жителі краю не в захваті від подібних нічних пригод. Давайте побачимо реакцію.
У нас куда-то в нефтебазу, походу, дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то.
Коментатор на відео не прогадав. За даними тамтешніх медіаресурсів, один безпілотник потрапив на територію Ільського нафтопереробного заводу поблизу Краснодара. Там спалахнула пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів, яку вже ліквідували. При цьому на сторінках оперштабу регіону та губернатора Кондратьєва пишуть, мовляв, пошкоджено лише господарські споруди. Давайте цитувати. Цієї ночі масованій атаці злочинного київського режиму зазнали об'єкти громадської інфраструктури нашого регіону. У Краснодарі пошкоджено будівлю котельні поряд із автовокзалом «Південний». У Сіверському районі на території нафтопереробного заводу пошкоджено адміністративні будинки. Загалом від атаки загинула одна людина, щонайменше шість постраждали, і всі вони співробітники котельні. Всього цієї ночі, відповідно до звіту ворожого Міноборони, налетіло на федерацію понад сотню дронів. Рапортують там наступне. Черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено сімдесят Б П Л А над територією Республіки Крим та над акваторією Чорного моря. Ще сорок три Б П Л А над територією Краснодарського краю та один Б П Л А над територією Волгоградської області. Також додають, що у північно-західній частині Чорного моря силами морської авіації Ч Ф Р Ф знищено шість безекіпажних катерів В М С України.
Українська сторона вже дала свій фідбек щодо нальоту дронів. Отже, у ніч на двадцять перше червня вони атакували аж чотири ен пе зе. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Безпілотними авіаційними комплексами прилетіло на Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи, йдеться у звіті. Крім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників у Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Інформація щодо уражених ворожих цілей ще уточнюється. Я ж нагадаю, що Сполучені Штати Америки все ще забороняють нам бити по військових цілях в оперативному та глибокому тилу Росії. Аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на статтю видання «Політику», кажуть, Штати дали добро на те, аби завдати ударів по російських силах там, де ворожі війська атакують Україну через міжнародний кордон, маючи на увазі міжнародний кордон поблизу Сумської, Чернігівської та Харківської областей України. Однак ця заява не означає зміни політики С Ш А. Ну і на десерт новина про те, що у Росії розбився вертоліт «Робінсон Р шістдесят шість» в Амурській області. Внаслідок аварії троє загиблих. Іноді росіянам не треба й ударів, аби їхні літальні машини неслися стрімголов на землю. А як думаєте ви, що цього разу? Несправність апарату чи погана майстерність пілота? Поки ви пишете свою відповідь в коментарях, додам, що не обійшлося ще без однієї літальної аварії у Російській Федерації. В Анапі ворожий панцир збив свій же вертоліт Ка двадцять дев'ять Збройних сил Російської Федерації. Про це пишуть зет-пабліки. Екіпаж, як повідомляється, не вижив. Отже, на цьому вже точно все. Давайте зберемо свої думки, свої враження з приводу почутого і побаченого і напишемо про це в коментарях. Обов'язково наша команда читає ваші реакції, тому, будь ласка, не скупіться на них. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі вже в нових випусках.